У День пам'яті загиблих захисників України ми вшановуємо усіх полеглих героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя. За кожним з них своя історія і персональний біль тих, хто любив, знав, жив і працював поруч. Павло Тимошенко, наш колега, фаховий оператор, загинув під Вугледаром 5 лютого 2023 року.
Павла Тимошенка добре знали усі телевізійники. Професійний телеоператор, мав добре відчуття кадру, ловив потрібний момент, а ще вихований, тактовний, неговіркий. Він працював на місцевих телеканалах, знімав сюжети для національних. Як шкода, що був. 5 лютого 2023 року стрілець Павло Тимошенко з позивним «Знахар» загинув під Вугледаром. Маючи всі підстави, щоб уникнути служби, стан здоров'я, троє дітей, він добровільно пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення.
Відмовляла, синочок, ну ти ж маєш усі плюси, ти не повинен туди. Хоча я по його запиту в перший же день війни, він, мама, узнай, бо він же в Золотоноші не буває, бо все командіровки по Черкаській, по Кіровоградській області. Де ж штаб у Золотоноші? Мама, узнай. Мама бере, дзвони, узнає. І коли він прийшов і каже, я йду записуватися, в перший же день, а я стою на порозі і кажу, синок, та ти не повинен туди йти, в тебе троє діток, ти маєш усі плюси за станом здоров'я. Він так оглянувся і каже, ну точно як дідушка, патріотичний був дід. Тому він, ця кров патріотична.
У домашніх фотоальбомах зафіксовані епізоди і щасливі моменти такого короткого життя. Публічності уникав, тому фото небагато. Любив свою сім'ю, поважав батьків. Якщо було важко, брав квіти і йшов на кладовище до бабусі. У будинку і на подвір'ї все нагадує про сина. Його улюблене місце в кімнаті, де тепер меморіальний куточок. На будинку український прапорець, що майорів на автівці Павла, і туї, які посадив власноруч і ретельно доглядав.
Павлушенька посадив шароподібну у нас тую. Потім посадив три із своєю дружиною, теж три туї. Оці високі, вони були маленькі в половину. Тепер вони ось такі красиві. Тато їх обрізає, тому що Павлічок дуже любить доглядати, він їх і підкормлював. Якщо обріже, то він обов'язково від стресу їх опрацьовував. До речі, посадили ми йому дві туйки теж.
на Алеї Слави.
На алеї пам'яті у Золотоноші є і стенд, присвячений містянину Павлу Тимошенку. Він там поряд з другом, однокласником Ігорем Шевчуком. Друзі по життю, вони і тут разом. Загинули з різницею в один день. Герої, на жаль, вмирають, але не повинна вмирати пам'ять про них і турбота про тих, хто довічно живе з цим горем.
Боляче стояти на цій алеї, боляче бути біля портрета Паші Тимошенка, згадувати у минулому колег, з якими разом працювали, мріяли, дружили, будували плани на майбутнє. Ми вважаємо за обов'язок сьогодні підтримати родини, підтримати діток наших колег і хоч на грам, хоч чимось допомогти їм пережити таку велику втрату. Напередодні Дня знань ми передали матеріальну допомогу від Національної спілки журналістів України дітям загиблих черкаських журналістів Володі Мукана у Черкасах і Паші Тимошенка у Золотоноші, аби хоч трошки підтримати дітей, які залишилися без батьків, а батьки віддали своє найдорожче життя за те, щоб ми жили, працювали, щоб Україна була вільною і незалежною.
Життя триває, підростають дітки. Мала Катруся умовляє бабусю не плакати, щоб таткові там було легко, хоч це і дуже непросто.
Важко всім нам. А діти кажуть, не плач, бабушка, всі, да, внуки, не плач, бабуся. Але проскакує, ідемо ми дорогою, а внучка менша зустрічає друга папиного і каже, а ви друг папин? Каже, да. А я так скучаю за папою. А він каже, і я теж, і сльози на очах. Ну, вона старається, всі внуки мої кажуть, не плач, не плач, бабуся.
День пам'яті загиблих захисників України – це нагода для того, щоб ще раз згадати наших героїв, вшанувати їх пам'ять, підтримати рідних, щоб не залишались наодинці з своїм горем. Україна жива, і вона переможе, бо її боронять кращі.
Ми так хотіли, щоб наші діти всі були щасливі. А щастя тобі буде біля Бога, синочок. З Богом.